Всім привіт! У цьому відео ми будемо ліпити капібару. Починаємо! Спочатку беремо такий пластилін, який вже змішався, і з нього нічого не можна зліпити, і він може служити як наповнювач. Взагалі можна використати фольгу, але фольгу е, мені важче зробити в таку форму, як я хочу, ніж оцей от пластилін. Ну, так от е, зручніше, і я його викидати не буду. Беремо коричневий пластилін і обліплюємо цей. Дорослі капібари важать від тридцяти п'яти до шістдесяти шести кілограмів. Капібари рослиноїдні. Період вагітності від ста тридцяти днів до ста п'ятдесяти днів. Капібара – це гризун в Латинській Америці. Ця тваринка веде напівводний спосіб життя та їсть рослини. Капібари дуже дружні. Вони живуть в групах до ста особин, спілкуються з іншими тваринами. Капібари можна зустріти в оточенні черепах, котиків і навіть крокодилів. Ці гризуни можуть у дикій природі прожити від семи до десяти років. У багатьох виникає бажання приручити капібару як котика чи собачку. Але поки вартість цього екзотичного гризуна починається від двох тисяч, слухняні тваринки та піддаються дресируванню. Їм потрібні особливі умови життя. Великий газон з деревами та кущами, щоб капібара могла нагострити зуби. В Південній Америці капібари зустрічаються не там, де дика природа, а вже так як домашні тваринки. Чому саме капібара подобається людям? Психологи кажуть, що у людей тварина з великою шерстю асоціюється з тепла, затишку, любові. Ось така інформація. Ставте лайк, як ви хотіли би мати капібару в себе вдома як домашній улюбленець і не платити за неї такі шалені гроші. Всім па-па, підписуйтесь на канал. Ось така капібара получилася. Всім па-па!